Добрий день, друзі! Я у попередньому відео вам розповідала, що я брала томати сорту запуняка, невеличку розсаду і висаджувала у землю, бо це в мене, як бачите, висока грядка, бо в землі дуже багато каміння, тому зроблена висока грядка. І ось ці томати. Як я їх висаджувала? Я брала ці томати і під кутом 30 градусів, можна так сказати, горизонтально їх садила, так, щоб вони корінням були на південь, а головою на північ. І що в мене вийшло? Дивіться, вони за декілька днів піднялися. Всю землю я замульчувала ось такою травичкою. А перед посадкою землю я готувала. Брала перегній дуже гарний, туди трошки додала сульфат магнію, трошки додала курнику. І таким чином зробила підготовку саме лунки, куди я буду саджати свої помідори. Потім туди ці помідори поклала, добре полила, і після цього я їх зовсім не поливаю. Подивимось далі, що з цього вийде. Хто їх поливає дуже гарно, то це дощик. Дякую за перегляд.